Складі всіх трьох фронтів воювали, звісно, що чимало українців, і в тому числі нещодавно мобілізовані із західних областей України, куди Червона армія прийшла буквально рік тому, в 44-му. Більшість із цих людей не мали достатньої мотивації воювати за Сталінську імперію на іншому кінці світу. І от є цікаві спогади командира батальйону Івана Казанцева.
Я вийшов із намету і побачив половину своїх солдатів, тих самих західних українців, у сльозах. У них була куркульська непатріотична психологія. Мені виповнилося тоді 23 роки, а вони були старші чоловіки 40 з чимось років і більше. Вони непокоїлися за свої родини, які залишилися вдома, про свої ділянки землі. Ми зрозуміли, що ідеологічно вони відрізняються від нас. Звісно, цим людям потрібно було підвищити моральний дух і просвітити їх політично, тому ми провели для них уроки політграмоти.
Що ж, друзі, це якраз одна з трагедій українського народу в ХХ столітті. Відсутність власної незалежної, підкреслю, під незалежної держави, тому що УССР, звісно, держава, але ж ніяк не незалежна. Це призводило до того, що українці були змушені воювати за чужі армії, бозна де по всій планеті, в тому числі аж на Далекому Сході, на Тихому океані, проти японців, за абсолютно чужі нам інтереси. І воювати масово, і примусово.